Все.
Зараз зачитаю гімн епохи. Похуй, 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 похуй. Сумно, а всім похуй. Ще,
Ко-ко-ко. Давай.
ще один а, старий віршик, який я написав після того, як відвідав вперше а, Миколаївський літературник. Ну, а, прошу звернути увагу, що ліричний герой цього вірша це не я, а ті, хто там виступали, ті, кого я побачив. Вірш називається «Ко-ко-ко», і я його зараз зачитаю. Я поет, зроби мені мінет, не будеш робити? А, ну добре тоді.
А!
Мій, мій, знайом, мій знайомий з Чернігова переробив його на свій смак і лад. Він е, зробив так. Я, а, зроби мені мінет, не буду робити, я поет. А, ну добре тоді. Теж такий варіант можливий. Але то вже річ така. Добре, раз вже записується, я вам ще раз прочитаю вірш про літо. Е, не тільки для запису, а для того, щоб а, у вас лишилися оці прекрасні емоції від української поезії аж з Миколаєва. Миколаєва, який південний. Там у нас є хлопці, які кричать «Слава Новоросії» і все таке. Закоханий у літо, залюблений у бочку пива, підпалену, літом лижуть пломінь лижі. Я лечу з трампліну до отвіту на питання: кого це колише?
Піде.
Так, це краще. Ну, я можу ще дещо зачитати, якщо є бажання.
Є, є цікавість.
Читай, читай.
Цікавість, що далі.
Звісно, звісно. Цікаво ще вірші послухати.
А як же?
Просто ті вірші, які я зачитав зараз, ну, ми, їх у мене мало таких. Я різні пишу, і про кохання, ліричні. Якщо щось після цього, після цього вечора я бітарський.
Бітарські, бітарські.
Зараз я подивлюся, що там у мене є.
Я тебе стакан воды принес.
Так, у мене є про бітардів, треба тільки знайти, дайте мені хвилину.
Той, що я вчора свій читав, воно варте того, щоб бути зачитаним?
А про анімешників є?
В періоді, поки ти шукаєш.
Рита, я увидишь Таню, позови сюда Таню, пожалуйста.
Безсумнівно.
О, треба про анімешників читати.
Про анімешників я ще не написав, уже напишу.
У мене теж є вірші, йопта.
А, ну, треба як не як.
Ну, мені ж треба спочатку насититися духом.
Да, от треба на пару анімок прийти.
На пару анімок. Він тут на півгодини буквально.
Так, може навіть менше. У мене через годину поїзд уже в Миколаїв. І нам ще бігти, їхати.
За бажанням можна півгодини три анімки вмістити, чувак.
Так. А, отут у вас немає Wi-Fi, я зрозумів. Є Wi-Fi, ну що?
Тільки запарований.
Я вже шукаю зі свого. Ні, так я читаю, у чому проблема?
Ну, можна в періоді, поки поет шукає, шукай давай.
Давай я тебе зніму.
Поет творчий творчий.
Ні, мене не можна знімати. Е, да, те, що все-таки я вигадав цей вірш.
Один вопрос. Пока что никто ничего не читает?
Я читаю.
Я-то думала.
А, лол. Е, вірш про... Ну, спочатку він був про Віталія ВКонтакті, який, ну, входив в розмову і казав, Віталій вривається в трет, а потім я переробив його відповідно до історичних обставин. Янукович входить в історію, Янукович виходить з історії, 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 Янукович входить в історію, Янукович виходить з історії. Історія кінчає. І народжується Порошенко.
Ну нічого так.
Що там?
Політично.
О, давайте я зачитаю вірша про...
Все, знайшов? Чудово.
про кохання до певної когорти людей.
До своїх ніг?
А? Ні, ні, ні.
До своїх ніг? Ні. Ні.
Я думаю, цікавішим буде отакий вірш.
Взагалі, бо що?
Хвилинку уваги, будь ласка.
У мене тут нічого не видно буде.
Зустрів її, а це він. Ну ніхуя собі розклади, наче й тяне все при ній, ой, септонім. Але щось таки заважає вкусити її з ефіру принадної втіхи. Ну, про трапи, так.
Це жорстоко.
Норм.
Жорстоко, знаєш.
Трапи, трапи всюди. Трапи псують наші інтереси з двотисячного року.
Ну і що буває. Це життя.
Буває. Да.
Ще я гадаю...
Чи еволюція це назвати можна? Ну, ну це життя.
Можна, можна. Еволюція розуму якась.
Еволюція?
Ще я гадаю цей вірш.
Еволюція.
Він з нових
Що, йдеш? А. Ну що, щось будеш читати?
стилях тощо. Пропоную шприца ем ді ем ей. Тоді ви зрозумієте, що таке справжня емпатія. Ось, добре, суть не в тому. Я стаю на голову, щоби прожити тисячу років. Ми цікаво, що буде в епохах, спадкоємицях наших утрат. Може, сонце вже не світитиме, може, грітиму руки одинію, може, стануть усі телепатами, не потрібні вже будуть слова. А вірші я писатиму вакуумом, динамічним, як задуми підлітка, а чи й стане геть небагато тих, хто дрочить у пітьмі ночей.
Це...
Може, зникне уже Україна, то поїду я жити на Марс і кохатиму зоряні циці.
Дышать не в рот, не надо.
А, і ловитиму зоряні циці, їх кохатиму, як немовля.
Дуже хочеться прочитати.
Україна буде вічно.
Жаль, відео не передасть міміку, бо реально мобілка.
Ну, так це добре.
Да, ну ні, освітлення, ну, було б нормально, якщо була нормальна камера, то будь-яке освітлення було б нормально.
Добре, я буквально останній, останній вірш читаю про бітардів.
Про бітардів, давай.
Ну, зараз мені його ще спершу знайти треба.
Можна ще про Харків зачитати з старого доброго Учану. Я в Харкові жив серед геїв наївний і завжди так думав, що дні не потрібні. А Харків, а Харків не змінюється, казали нам так і не спинюючись. Та якось іду я повз площу Свободи і бачу на вулиці Трінклера бачу уродів. Дружину цілує пацан моїх мрій. У що ж це ти котишся, Харкове мій?
Добре, я знайшов, я читаю буквально от на посишок і вже валю.
Давай.
О, ні.
Ну нічого, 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 все буде добре. Я ще повернуся до Києва, якщо не помру.
Ну,
Петард розлінився! Лише фапа на хентаї мейлс. А де, сука, дух свободи, необмеженої, блядь? Де він, де? Скільки можна скніти від горечі, розділяти нидіння хік? Де ж петард анонімуса блджат? Де борня супроти брехливих, зажерливих? Наші піки і нет під'єднання. Ом та енергічне об'єднання лиць. Ми сумління мережі, Ерінії. Ймення нам пів легіона, сон борнистів учених майбутнього, що звитяг ліком півтори, сингулярно спрощені до одиниці. Іншалла.
нормально. Да, це життєвий.
Все? Все?
Я на сьогодні все. Будь ласка, я ще приїжджатиму в Київ з літературником. Усіх запрошую.
Для нас вірші читав Артем Бебик, миколаївський поет. Спеціально до аніме-клубу Міцурукі. Да. Від Каваю до сонця. Від Каваю до сонця.